Друзі, перші про головне поїхали. Колони росіян почали покидати ЗАЕС. Станція таки повертається Україні, як і дві області. Попри виробки Путіна, Трамп запустив маховик репресій. Тепер Кремль буде вимушений рахуватися, інакше на них чекає економічна капітуляція та крах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що питання українських земель, які можуть бути втрачені, а також контролю над Запорізькою АЕС, обговорювали в контексті припинення вогню і будуть повернуті Україні згодом. Про це Дональд Трамп сказав на прес-конференції в Білому домі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Трамп сказав, що українська армія і американська делегації вже обговорювали багато деталей остаточної угоди щодо перемир'я. Ми обговорювали питання української землі, які землі будуть збережені чи втрачені, та інші елементи фінальної угоди. Велика електростанція залучена ще, хто її отримає, хто отримає те чи інше. Це нелегкий процес, зазначив Трамп. Він додав, що не варто марнувати час на припинення вогню, якщо щось можна отримати, а щось не отримати. Дональд Трамп погрожує Росії санкціями у випадку, якщо перемовини щодо миру в Україні проваляться. Щодо пошлин і мита, то США через санкції так не торгують з росіянами, тому пошлини вчора Трамп проти РФ не вводив. Є речі, які можна зробити, і вони не будуть приємними у фінансовому сенсі. Я можу вжити фінансових заходів, сказав Трамп. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що хочу досягти миру. Ці фінансові заходи можуть виявитися руйнівними для Москви, додав американський президент. Трамп додав, що представники США прямо зараз прямують до Росії для обговорення миру в Україні. Вони вирушають до Росії прямо зараз. Тепер усе залежить від Росії. Вчора ж була зустріч Дмитрієва і Віткофа. Він також додав, що США отримають кілька позитивних сигналів про припинення вогню. До цього часу Трамп тиснув переважно на Зеленського, а Путін скоріше вмовляв. Президенту США Дональду Трампу не вдається втихомирити диктатора Путіна, судячи з дедалі частіших заяв Білого дому про саботаж РФ мирних домовленостей. Там це розуміють і планують чи імітують плани рішучої відповіді. Білий дім протягом останніх 2 місяців тепло обіймав Кремль, намагають медіа. Та Путін не запропонував нічого суттєвого. Натомість путінська армія продовжує бомбардувати Україну, запускаючи дрони і ракети вглиб країни та зосереджуючись на великих містах. Погодне Україною і Вашингтоном безумовне припинення вогню на 30 діб. Росія навантажила безліч умов, зазначають журналісти. Головна проблема Трампа у величезному бажанні якнайшвидше припинити війну, каже виданню Стефан Майстер, експерт з Росії в німецькій раді з міжнародних відносин. Саме тому американський президент відмовляється піти протилежними від служби Росією шляхом і піддати її значному тиску. Та все ж ми наближаємося до поворотної точки, коли до Трампа дійде, що Путін взагалі не зацікавлений в угоді та постійно кластиме на переговорний стіл нові умови. Докази цьому нові жорсткі обстріли цивільних, зокрема й житлових об'єктів в українських містах, пише The New York Times. Медіа згадує про знищення готелю у Дніпрі та шпиталю у Харкові. Для цього росіяни використали серед іншого дрони з потужними термобаричними боєголовками. Трампівська команда має ілюзію, що Путін дасть їм те, що вони хочуть, підсумовує Майстер.
Але інтереси Путіна протилежні, вони не перетинаються з американськими. Це лише плід уяви теперішнього американського керівництва. За ті ілюзії приречені боляче розбитися. Раніше політолог Олег Саакян повідомив, що Трамп і Путін мають різні цінності та амбіції, які унеможливлюють припинення війни. Кремлівський очільник не погодиться на перемир'я. За словами експерта, Путін і Трамп мстить у різних площинах. Американський президент прагне потрапити в історію як великий бізнесмен і політичний діяч, тому пропонує Путіну великі вигідні умови. Путін, для якого Україна є його великою справою, готовий витратити на це мільярди і сотні тисяч людей. Путін не погодиться на припинення вогню, тому що для нього Україна – це частина великої геополітичної гри. А Трамп не розуміє цього, оскільки оцінює ситуацію у термінах великої фінансової угоди, каже Саакян. Тож Трамп від початку не мав шансів домогтися перемир'я або досягти швидких перемог у переговорах з РФ. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.